Дела?
Все добре, ваші справи як?
Это украинский язык?
Да, це українська мова.
Хорошо.
Як ся маєте?
Що ти робиш?
Я мочу вату, сушу вату, палю вату.
Я не понимаю, на русском говоришь.
Ви мною не командуйте. Мы ж не один народ, вы видите, да, мы не один народ, ми не понимаем один одного.
Один народ, Украина и Россия, Беларусь, и Эстония, Латвия, это один народ.
Ми не один народ, Боже упаси. Фу, що ти мелеш? Хто ти?
Это СССР.
Фу, не надо ту каку СССР.
Это СССР.
Не надо нам СССР.
Не можешь ничего.
Не хочу, я тихо, я тобі звук виключила.
не можешь
Я тобі виключила звук. Ти, дитина, не жила в СССР, ти не знаєш, яке це дерьмо, яка це тюрма народів, ти цього не знаєш, не можеш знати. Засунь собі СССР, куди пішов? Я не встигла тобі його засунути. Ну як такий молодий хлопець може прославляти, прости господи, СССР? Ні демократії, ні побуту нормального, ні свободи, ні необхідного для життя, ні речей, нічого не було. Одиниці тільки жили.